Навчання проходило дуже класно, стала відчувати гроші. Я ж поміняла професію в тридцять п'ять років. Я закінчила Одеську національну юридичну академію, прокурорсько-слідчий факультет. Два роки я варюся в цьому, як по накатаній пішло. Моє ім'я Олеся. Я почала в лютому шукати собі, де навчатися. Прогугліла і знайшла Blade Runner. Там мені відповіла Юля, тоді я з нею розмовляла, запросила мене на пробний урок. Мене там зустрів Макс. І мені вже все сподобалось. Так я потрапила до академії. Коли я закінчила школу, тоді ще так модно і трендово не було там бути перукарем, або ж ця б'юті-індустрія ще не така була у нас. Тоді було модно бути юристом. Я закінчила Одеську національну юридичну академію, прокурорсько-слідчий факультет, попрацювала в юстиції деякий час, потім займалась сімейним бізнесом нашим з чоловіком. Ну, завжди думала про перукарську цю всю індустрію, і я пішла навчатися. І це була академія Blade Runner. Я от навчалась на курсі Барбера. У мене був сумнів тільки один, що я вже застара для цього. І я думала, що вже пізно починати, це ж треба стільки часу, це ж навчитись, треба людину стригти. У мене все просто пройшло, і все, це вже два роки я варюся в цьому, як по накатаній пішло. Академія це взагалі, я їхала в академію і все думала, як же ж там, що там. І я приїхала, там всі гарні, всі позитивні, всі настільки доступні. Це було легко для мене, слава Богу. Це перший раз то, що було для мене легко. Навчання проходило дуже класно, завжди було весело на лекціях. Взагалі атмосфера, мої одногрупники, я всіх їх, ну, я всіх їх пам'ятаю, ми де з ким досі спілкуємось. Ще перед тим, як отримати диплом, вже були останні там декілька у нас уроків, і завжди мені казали: закінчите академію, будь ласка, шукайте роботу, не зупиняйтесь, не сидіть вдома, стрижіть. І я ж пішла поруч з домом. Ось мій дім і ось барбершоп, маленькі, два крісла. Там мене трошечки навчали, я дивилась, мене поправляв майстер, який там працював, дуже велике йому дякую. Все, два місяці так я попрацювала і все, і почала шукати вже роботу з колективом, колективом. Саме важне і саме класне, що трапилось зі мною після закінчення академії, то що я прийшла в Барібал. Тут я побачила дівчат, майстрів, мене зустріли. Тут я прийшла влаштуватись на роботу. А, і як знайшла я цей салон, я зайшла в наш чат Blade Runner, да? Приїхала і все я побачила і думаю, ну мені тут нравиться. Я, я закохалась в свій колектив і досі я з ними, я їх дуже сильно люблю, це дуже важливо. Моє життя змінилося, звичайно, бо я ж поміняла професію в тридцять п'ять років і я почала заробляти е, сама, то ми завжди з чоловіком разом заробляли. А тут я сама почала заробляти, стала відчувати гроші. Я б сказала тим людям, які хочуть, думають про цю професію, думають про навчання і поміняти своє життя таким чином. Не бійтесь, треба все пробувати в цьому житті, це однозначно. Треба робити, тоді розуміти, треба чи не треба. Я, наприклад, не побоялась, мені здається, навіть якби було мені сорок років, я би пішла і навчалась би. Я ще й в сорок піду навчатися, це точно.